Безпечні подарунки – тема особливо актуальна напередодні свята Миколая. Дитячих іграшок є безліч, але до безпеки та якості є питання. Тож разом будемо з'ясовувати, що і в якому віці дітям не варто дарувати. В першу чергу спеціалісти радять звернути увагу на пакування іграшки. На коробці чи бірці має бути спеціальне маркування та знаки.
Тут є застереження, увага, на що звернути увагу. Є такий знак. Цей знак називається знак оцінки відповідності. Він свідчить про те, що ця іграшка пройшла певні випробування в Україні, отримала декларацію відповідності, і вона відповідає цьому технічному регламенту. Ну і саме оцей знак, який говорить про те, що ця іграшка не призначена для дітей до 36 місяців.
Слід оглянути і саму забавку на міцність, запах та структуру.
Вона має бути в першу чергу міцна, не має якогось мати запаху, бо запах це вже свідчить про те, що в іграшці застосовані якісь хімічні елементи, які можуть зашкодити дитині, визвати алергічну реакцію. Не має мати іграшка гострих крайок.
Особливо обережно треба обирати іграшки дітям до 3 років, адже в цьому віці вони активно досліджують світ, тому випадково можуть собі нашкодити, проковтнути маленькі деталі, поранитися об тріснутий корпус або ж навіть потрапити в лікарню з важчими наслідками.
Якщо там є маленькі деталі, то в цьому попередженні повинно бути зазначено, що іграшка не призначена для застосування дітям до 36 місяців або до 3 років, містить дрібні деталі. Можуть бути іграшки, які містять ремені, має бути попередження, що містять шнурівки, ще щось, щоб запобігти там удушенню дитини.
Старшим дітям теж слід обережно вибирати забавки. Зараз дуже популярні наукові іграшки-експерименти. Це різні хімічні досліди, вибухові вулкани, змії, спіни. Такі іграшки при необережності можуть спричинити хімічні опіки шкіри, очей або навіть пожежу в помешканні. Тому дорослі повинні бути поруч при грі. А от спеціалісти кажуть, що найгірша іграшка для дитини – це магнітні неокуби, які складаються з багатьох потужних маленьких магнітів. Діти дуже часто їх проковтують, як наслідок – складні операції на кишківнику.
Це дуже небезпечна іграшка, дитина маленький шарик проковтує, якщо їх 2-3, вони в кишківнику злипаються, і це приводить дуже, до серйозних наслідків. Його дуже важко видалити, він сам не вийде з організму.
Тернополяни ж кажуть, і самі переймаються тим, щоб іграшка була не лише цікава, а й безпечна. Більшість навіть мають свій список, на що слід увагу звернути при виборі подарунка.
Дитина маленька, то повинна бути якісний матеріал повинен бути, повинна бути, щоб не було маленьких дрібних деталей, які може дитина, які вона може проковтнути. І щоб, ну, обов'язково, якщо це м'які іграшки, то їх треба випрати.
Дивлячись, для якого віку. От як для такого, от, щоб не було дуже мілких деталей, <clears throat> щоб не було ніяких так, шкідливих речовин, якими вона пофарбована. Тобто іграшка має бути безпечна. <clears throat> І тому я більше довіряю або українським виробникам, або закордонним, але мається на увазі Штати, Європа.
При виборі подарунка також варто звертати увагу на те, де купляти іграшки – чи на ринку, чи в магазині. В крамницях вам дадуть чек, і у разі поломки іграшки ви зможете її повернути або ж обміняти. На ринку покупці також мають право вимагати товарний чек. Однак, за словами фахівців, якщо іграшка нашкодила здоров'ю малечі, то відслідкувати, з якої саме гуртовні привезли її, вкрай важко.